Поки шумне місто готується до виборів, люди у районних центрах та селах області радіють збору врожаю, який так довго вирощували і чекали. Так у селі Городське Коростишівського району пройшло грандіозне святкування свята врожаю під назвою «Вклонімося додолу, віночку золотому». Про святкування розповідає голова обласної молодіжної спілки художників та мистецтвознавців Інна Величко.
А зараз у нас свято врожаю, коли вже все зібрано, і пшениця, і врожай, і овочі, і все-все зібрано у господах.
Розпочалося свято із театралізованої ходи через все село. Участь у ньому взяли різні творчі колективи: народний ансамбль «Городчаночка», народний колектив народної пісні «Скарбничка», гості свята та власні ті, хто пожинав плоди своєї праці. Після ходи святкування продовжилося у мальовничому куточку села культурно-художньому центрі «Поліська хата», до якого завітали багато гостей і щирими словами та навіть власними поезіями привітали організаторів свята.
У Городському є поліська хата. Вертає час хатину з небуття. До неї прилітають ластів'ята, щоб ту красу в картинах змалювати.
Інна Аркадівна, ми вдячні вам без меж за благодійність вашу, бо поліська хата, у цій жила колись багатодітна сім'я, і з благородством вашим вічно прожива. Юрій Костянтинович, художник із народу, заслужений художник України і Полісся, вклоняємось вам низько за працю і невтомність, за доброту і гуманізм. Ваші картини із геніальністю для люду, з правдою життя, з реальністю. Лариса Борисівна, ми вдячні долі, що зустріли вас на городській землі. Звучить баян із ніжністю і голос ваш дівочий. Дивлюсь на вас, ах, миле жіноцтво, ви композитор і артист.
Те добро, яке тут витає в повітрі, яке живе в цій хаті, яке на цьому городі, воно переселяється в серця наших студентів.
Хочу подякувати усім, хто доклав до цього зусиль. Шановна Інна Аркадіївна, шановна Юрій Камишний, честь вам і хвала. Хвала також і честь тим людям, які зробили такий великий внесок у культурний розвиток нашого району.
Після офіційної частини святкування гості та учасники пішли у сільський будинок культури, де для присутніх продемонстрували мультимедійний показ про історію виникнення села. Діти урочисто привітали свято врожаю хлібом, як найголовнішим господарем врожайного сезону. У ході концерту організатори підбили підсумки конкурсу «У працьовитого господаря кращий врожай». Переможці отримали свої подарунки, одним з яких став виступ поліського ансамблю пісні та танцю «Льонок».
Організатори та гості свята щиро вірять, незабаром село Городське, або, як тут кажуть самі жителі села, Поліська Швейцарія, скоро стане першим пунктом у туристичному маршруті Житомирської області.